У сто дев'ятій гімназії навчання – це справжня мандрівка у світ знань та радості. Кожен урок перетворюється на захопливу подорож, де діти не лише вчаться новому, а й насолоджуються кожною миттю спілкування зі своїми однокласниками та вчителями.
Також у нашій гімназії є облаштоване укриття, де продовжується освітній процес. В нашому укритті є все необхідне для навчання, розваг та відпочинку. Від ігрової зони з настільними іграми до місць для спортивних змагань. Тут ми не лише навчаємось, а й активно відпочиваємо на перервах.
Запорізька гімназія номер сто дев'ять – це не лише місце для навчання, але й справжній дім, де тебе люблять та поважають. Тут кожен може розкрити свій талант, адже вірять у тебе і чекають кожного ранку з усмішкою та підтримкою. У нашій гімназії кожен має можливість стати успішним, адже тут кожна дитина – це справжня зірка, яка світить яскраво в світі знань та можливостей.
Запрошуємо майбутніх першокласників приєднатися до нашої сто дев'ятої гімназії. У нашій дружній шкільній спільноті кожна дитина отримує індивідуальний підхід до навчання, розвитку та самореалізації. Наші вчителі – це висококваліфіковані фахівці, які надихають на досягнення великих цілей та допомагають розвивати таланти кожного учня. Прийом документів вже відкрито, а наша гімназія знаходиться за адресою Дніпровські пороги, двадцять дев'ять. Приходьте до нас, щоб стати частиною захоплюючого світу навчання та відкриттів.